Доброго дня! Про що ви не здогадуєтесь? Загальний розклад. Ну, на даний момент вам чітко говорять про те, що чоловік з минулого, з яким ви мали стосунки, отримав по правосуддю. Раніше він в ваш бік невірний вибір зробив. Його дії, негативні саме в ваш бік, були невірним вибором. Ну, а ви по відношенню до реалізації власних планів говорять, що ви зробили вибір вірний по справедливості, ви визначилися, і на даний момент вам говорять, це саме та справа, яка буде наповнювати вас. Тому, незважаючи на те, що в вашому оточенні були і будуть саме ті люди, які будуть прагнути вставляти вам палки в колеса, ви повинні розуміти, що ви рухаєтесь тим шляхом, який надасть вам можливість досягнути в своєму житті результативності. Реалізувати і реалізуватися. І ви самодостатні по відношенню до даного шляху і, власне, того вибору, який ви зробили. Шлях до далеких горизонтів – це вірний вибір. Це саме для тих людей, які зробили вибір, які мають чітке розуміння, чим бажають займатися надалі. То не знаходьтесь в ілюзії, що не буде тих конкурентів, людей, які будуть прагнути не дати вам можливість досягнути результату. Єдине, що вас попереджають, ви достатньо ресурсні й самодостатні. Єдине, що рівновага, баланс емоційний. Додатково це от саме той ключ, який допоможе вам досягнути того, чого ви бажаєте, по відношенню до вашої реалізації. От саме це бажають вам сказати вищі сили, донести до вас ту інформацію, яка допоможе. От дана інформація надасть вам можливості здійснити прорив і досягнути цілі. Так, потрібно проявляти силу волі, силу духу, бути самодостатньою, але от саме дана порада, дана інформація надасть вам можливості, якщо ви прислухаєтесь, досягнути того результату, якого ви бажаєте.